Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за шпаком. Звичайні шпаки – одні з перших вісників весни. Вони прилітають зграями вже у березні, в кінці лютого, коли ще лежить сніг. Як тільки стає тепліше, птахи з'являються поруч із шпаківнями і дуплами. Селяться вони всюди, де можна знайти пустоти. Вони легко звикають до нових місць. Гніздо зазвичай будує самка. Тато-самець знаходить солому, суху траву та гілочки дерев. Іноді добуває ще пір'я для гнізда. Сидячи на сучку дерева, шпак виспівує вранці та ввечері свої дзвінкі пісні. Свої яєчка шпаки висиджують по черзі. Зазвичай буває 4-6 пташенят. Пташенята вимагають їжу гучним писком біля входу в гніздо. Шпаки ніколи не залишаються без діла, вони оберігають наші поля, городи, сади, є вірними друзями людини. Весь день шпаки бігають по саду, по доріжках, заглядаючи під кожен листочок, полюючи в полі, в лісі, на галявині, збирають для пташенят корм. Харчуються вони комахами, хробаками, гусеницями, павуками. А пізнім літом переходять на рослинну їжу, поїдаючи різні насіння та фрукти. Ось такі вони дивовижні пташки, шпаки. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До зустрічі!